Так, привіт, друзі! Нарешті знімаю вам тренування грудних своїх. Тренування грудних відбувається без жимів. Один жим я все-таки почав вже робити. Покажу далі вам, який жим почав робити. Перша вправа — це зведення вниз головою під кутом вниз. Тут я максимально не стараюсь далеко руки звести, щоб не включити передню дельту. Контролюю грудними і свожу руки, мізинці свожу вверху разом, щоб напрягати більшу частину нижньої грудних. Зводимо мізинці, не великі пальці, а мізинці, тоді нижня частина грудних напрягається більше. Хороша підконтрольна вправа. Максимальний контроль. Вверху прижимаємо, напрягаємо грудні м'язи. Це був другий підхід. Зараз в кожному підході я додаю вагу. І такий буде підходів 4-5. Буду дивитись по відчуттю грудних. І, можливо, крайній підхід буде дропсетом. Це така перша вправа у нас до сьогодні. І так я дійшов до останнього підходу. Зараз буде четвертий. По відчуттям хорошо нагрузили грудних, тобто в п'ятому підході немає сенсу. Ну, буває таке, що по відчуттям я там на четвертому підході відчуваю, що трохи не допрацював, можу додати ще п'ятий підхід. Ну, зараз якось заходить все нормально, все добре. Тому четвертий підхід буде крайній і четвертий підхід буде дропсетом.
Скинув вагу десь в половину і зараз доробимо підконтрольно, плавно, поспішаючи. До кінця тримаємо на грудних. Першу вправу закінчено. Зараз перейдемо до другої вправи, вже лавку я притягнув. Зараз під кутом 30 градусів будемо робити другу вправу. Так, друга вправа — це зведення під кутом вверх, десь 30 градусів. Ну, я посилив такий валик, прикріпив, щоб максимально розкрити грудні і більше їх нагрузити, і їх більше відчути. В цій вправі я навпаки буду зводити великі пальці, щоб зацепити верх грудних і середину грудних. І завжди починаю з меншої ваги і доходжу до більшої. Трохи нижче потрібно опустити, так буде краще. Вже останній п'ятий підхід в цій вправі. Чотирьох підходів мені тут виявилось мало. Теж дропсетом. Ще да, хотів вам сказати по харчуванню. Сьогодні у мене низьковуглеводний день, 300 грамів каші. Завтра буде високий вуглеводний день. І завтра я свій високовуглеводний день хочу зняти окремо відео для каналу. Тому сьогодні знімаю тренування грудних. Завтра зніму повний високовуглеводний день і покажу, що скільки прийомів їжі буде і що саме в прийомах їжі. Думаю, буде цікаво, тому якщо ви ще не підписані, підпишітесь, щоб не пропустити мій високовуглеводний день загрузки. А зараз робимо останній підхід дропсетом.
Старайтесь, коли ви на підготовці, максимально, чи хочете просто до себе просушитись, тримати велику вагу в вправах. Краще, пусть буде краще це там не 4 робочі підходи, а 3-2, ну, з максимально великою вагою для вас, щоб м'язи ваші на сушці не покидали вас, а більше спалювався жир. Тому працювати потрібно завжди з великою вагою. Зараз переходимо до наступної третьої вправи на грудні. Так, третя вправа на грудні. Вона дуже стара, старіша за мене. Запозичена десь з 80-х, 90-х років. Чому ми робимо сидячи? Тому що, щоб не допомагати корпусом, не задавати інерцію і більше ізолювати грудні м'язи. Нюанс, коли ви розводите, ви опускаєтесь в полу, коли зводите, ви прожимаєте грудні. Так потрібно робити цю вправу. Як завжди, додаємо вагу і додаємо підходи. Підхід теж дропсетом. Максимально вже великою вагою для себе.
Все, третю вправу закінчено. Зараз перейдемо до четвертої вправи. Це зведення в бабочці. Зараз покажу, розкажу вам теж там нюанси. Так, четверта вправа на грудні, четверте зведення в бабочці. Тут я руки сильно не розвожу, щоб не зацепати края грудних, а навпаки роблю в короткій амплітуді, щоб більше зацепити середину грудних. Тут стараюсь прожати і напрягати добре грудні. Перший легкий підхід і потім додаємо вагу. Даже прийшлось додати, так відхилю, щоб вам було видно, пар гантелек по 7 кг на крайній підхід. Крайній підхід буде дропсетом. Хоч це четверта вправа, все одно не вистачає ваги цій вправі мені. До кінця. Все робимо до кінця. Тримаємо вагу на грудних, контрольовано. Зараз остання вправа буде жимова в тренажері. І на сьогодні буде все, друзі. Переходимо поряд вже. Чекає нас тренажер. Так, єдина жимова вправа на грудні, яку я виконую, це в цьому тренажері. Починаю, як завжди, з маленької ваги, вже поступово дохожу до всієї ваги на цьому тренажері. Хоча він легкий, тому це більш така для пампу.
Перший підхід є, буде 4-5 підходів, потихеньку дійдемо до ваги. Так, крайній підхід в цьому жимі, крайня вправа на сьогодні, друзі. Всім велике дякую, хто дивиться мій канал, хто підписаний. Підготовка продовжується. Можливо, ще зніму вам форму, покажу. Залишилось 5 тижнів. Сподіваюся, все пройде добре. Все буде по плану. Завтра, нагадую, я буду знімати окремо випуск свого рефіду. Ну а сьогодні тренування грудних. Крайній підхід. Тому потрібно робити і їсти, і відпочивати. Дропсет, нікуди він від мене не дівся. Ще одне зброс, одне скидування, ще одне, щоб вже максимально нагрузити. Ось на цьому все, тренування грудних закінчилось. Отака звичайне тренування, друзі, без жимів. Це на остання вправа жима. Ще поки рука повністю не відновилась, вона у мене заморюється швидше за праву. Права ще може жати, а ліва вже Заморюється, і тому підходи закінчуються раніше, чим потрібно. Ну, роблю те, що можу, і виходжу з того положення, що є. Це не мішає мені прогресувати і робити форму до змагань. Все в голові, друзі. Хто на що здатний, все залежить від ваших думок, мізків, тому подібного. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, діліться з друзями, ставте лайк, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім велике дякую.